К К України оголошую відкритим. Секретар судового засідання, доповідайте, хто з'явився в судове засідання, про умови фіксації судового засідання.
У судове засідання з'явився е, прокурор Конончук, е, обвинувачений Курманський, захисник Огарков. Судовий процес здійснюється в судовому режимі відеоконференції.
Ваші повноваження надавались прокурор?
Так, ваша честь, беру участь у праці судового засідання.
Зрозуміло. Отже, і ми продовжуємо судовий рі- розгляд. Зокрема, ми зупинилися, е, були на дослідженні е, доказів сторони обвинувачення, на дослідженні е, диску о, е, щодо е, затримання обвинуваченого.
Ваша честь, я хочу спершу, як ми перейдемо до дослідження доказів, хочу заявити відвід судді, тобто вам.
Да. Так.
Е, я зачитаю зараз клопотання.
Да.
І так, мужчина з власним ім'ям Анатолій з роду Курманських, який діє в правовому статусі людина, як суб'єкт міжнародного права з повними правами та свободами. Основний кредитор, володілець та користувач громадянин Курманський А Л. Отже, клопотання про відвід судді. У Вінницькому міському суді Вінницької області здійснюється сфальсифіковане незаконне кримінальне провадження номер шістсот двадцять двісті тридцять два чотириста чотириста два нуль двісті вісімдесят дев'ять відносно Анатолія Леонідовича Курманського двадцять сьомого нуль першого дві тисячі першого року народження, якого безпідставно та незаконно з порушенням усіх прав людини хочуть притягнути до відповідальності за ви-, за вчинення видуманого злочину, передбаченого частиною четвертою статті чотириста вісім ка ка у. Дана незаконна кримінальна справа слухається суддею Романчук Р В. Порушення права на справедливий розгляд справи. Суддя систематично ігнорує доводи сторони захисту щодо порушення порядку вручення підозри, що є суттєвим процесуальним порушенням. Суддею не надано належної оцінки незаконній перекваліфікації статті обвинувачення, що суттєво змінює суть пред'явленого обвинувачення та порушує принцип правової визначеності. Ігнорування стану здоров'я людини, тобто мене, що трималась під вартою майже дев'ять місяців, суддя не вживала, не вжива, не вживала жодних дій щодо зміни запобіжного заходу або надання медичної допомоги. Таке ставлення може кваліфікуватися як жорстке поводження, що суперечить Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Секретар, я попрошу це все печатати, все, що я читаю, щоб потім воно це все було записано.
Воно записується на звукозапис, на звукозапис.
Порушення етичних норм та недотримання зовнішньої, зовнішнього вигляду. Суддя не дотримується норм ділового та охайного зовнішнього вигляду, що не, не, що не відповідає статусу судді і підриває авторитет судової влади. Поведінку судді у судовому засіданні є нез-, є зневажливою, упередженою та такою, що не відповідає принципам гідності та поваги до сторін процесу. Крім того, я з розумінням ставлюсь до тези, що неможливо знати все. Але посадова особа, яка є фахівцем в галузі права, мова про суддю Вінницького міського суду Вінницької області Романчук Руслана Вікторівну, має, має відповідати високим стандартам і критеріям відповідних положень Конституції України, Закону України про судоустрій і статус суддів, Так. Міжнародного пакту про громадські і політичні права, основних принципів щодо незалежності судових органів, схвалених резолюцією Генеральної асамблеї О О Н двадцять дев'ятого листопада та тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, рекомендацій щодо ефективного впровадження основних принципів незалежності судових органів, схвалених резолюцією Генеральної асамблеї О О Н від п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, Бангалорських принципів поведінки суддів, схвалених резолюцією Економічної та соціальної ради О О Н від двадцять сьомого липня дві тисячі шостого року, Європейської хартії про закон щодо, щодо статусу суддів, рекомендацій дві тисячі десятого року Комітету міністрів Ради Європи державам-членам відносно суддів, незалежність, ефективність та обов'язки, що там говорить? Та обов'язки, а також рішення одинадцятого чергового з'їзду суддів України двадцять другого нуль другого дві тисячі тринадцятого року про затвердження Кодексу суддівської етики. Я не впевнений, що суддя Романчук Руслана Вікторовна відповідає всім визначеним критеріям і є взірцем незалежності, неупередженості та об'єктивності, що в своїй діяльності суддя Романчук Р В керується виключно нормами національного законодавства України, а не телефонним правом. Але у розумного, об'єктивного та інформованого спостерігача з огляду на переглянуті кадри з багатьох оприлюднених відео із зали суду часом виникають певні сумніви щодо додержання основних принципів правосуддя самою суддею. Адже відповідно до бангалорських принципів поведінки суддів незалежність та неупередженість – це два окремих і різних показника. Однак вони пов'язані як атрибути суддівської посади, які посилають один одного. Незалежність необхідна передумова неупередженість і її забезпечення. Суддя може бути незалежним, проте не може, проте не бути неупередженим у тому чи іншому випадку. Однак суддя, який не є незалежним, не може за визначенням бути неупередженим на інституційній основі. Неупередженість – це основоположна риса, яку повинна мати суддя, це ключова ознака представників судової системи. Неупередженість повинна існувати і як факт, і в сприйнятті розумної особи. Якщо є підстави вважати, що, що має місце неупередженість, таке сприйняття ймовірно викличе незадоволення та відчуття несправедливості і, відповідно, підірве довіру до судової системи. Сприйняття неупередженості визначається за критерієм розумного спостерігача. Враження, що суддя упереджений, може виникнути з різних причин, наприклад, через ймовірний конфлікт інтересів, поведінку судді в судовому засіданні чи його або її зв'язки чи дії за межами суду. Бангалорські принципи поведінки суддів. Принцип перший. Незалежність. Суддя повинен здійснювати свою діяльність вільно від будь-якого зовнішнього впливу, тиску, погроз або втручання. Принцип другий. Неупередженість. Суддя повинен забезпечити не тільки справедливий розгляд, але й вигляд, але й, але й вигляд справедливості з точки зору стороннього спостерігача. Принцип четвертий. Особиста поведінка. Суддя повинен вести себе так, щоб зберігати та зміцнювати довіру суспільства до судової системи, у тому числі через охайний зовнішній вигляд та відповідну поведінку. Відповідно до статті восьмої Конституції України, в Україні визначається дії, дії принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу, закони та інші нормативні правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії.
Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Стаття шоста Конституції України державна, державна влада України здійснює на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Згідно з частиною другою статті дев'ятнадцятої Конституції України, органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. За вимогами статті другої Закону України про судоустрій і статус суддів, суд здійснює правосуддя на засадах верховенства права, забезпечує кожному право на справедливий розгляд справи. Аналогічні вимоги до судочинства встановлені статтею шостою. Право на справедливий судовий розгляд. Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, ратифіковані Україною Законом України від сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, за якою кожна людина при визначенні громадських прав і обов'язків має право на справедливий розгляд справи незалежним безстороннім судом. Відповідно до статті сімнадцятої Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, суди застосовують при розгляді справи конвенцію та практику суду як джерело права. Згідно з практикою Європейського суду, безсторонність в сенсі пункту першого статті шостої, статті шостої має визначення відповідно до суб'єктивного критерію на підставі особистих переконань та поведінки конкретного судді у конкретній справі, тобто жоден з членів суду не має проявляти будь-якої особистої прихильності або упередження та об'єктивного критерію. Тобто, чи забезпечував суддя достатні гарантії для того, щоб виключити будь-які легітимні сумніви з цього приводу. Рішення, рішення у справі Бошин проти України від третього травня дві тисячі сьомого року. У справі Фельдман проти України Європейський суд зазначає, що стосовно вимоги безсторонності у розумному у розумінні цього положення мають бути застосовані два критерії. Перший полягає у намаганні визначити особисте переконання певного судді в конкретній справі, а другий у з'ясуванні того, чи забезпечував суддя достатні гарантії для виконання будь-якого розумного сумніву з цього приводу. Рішення від восьмого квітня дві тисячі десятого року. Відповідно до об'єктивного критерію має бути визнано, чи наявні факти, що можуть бути перевірені, як, перевірені, які породжують сумніви щодо відсутності спостер... безсторонності у суді. У цьому зв'язку навіть видимі ознаки можуть мати певне значення або, іншими словами, має лише здійсню... не, має не лише здійснюватися правосуддя, ще має бути видно, що воно здійснюється. Рішення у справі Декубер проти Бельгії. Рішення від двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Адже йдеться про необхідність забезпечення довіри, яку суди в демократичному суспільстві повинні вселяти у громадськість. Рішення у справі Касільо Альгар проти Іспанії. Рішення від двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Стаття сто двадцять п'ята Конституції України. Суд утворюється, реорганізовується, ліквідується законом про законом, проект якого вноситься до Верховної Ради України Президентом України після консультацій з Вищою радою правосуддя. Тобто, щоб почав працювати Вінницький міський суд Вінницької області, повинні бути вчинені дії, описані в статті сто двадцять п'ятій Конституції України. Вінницький міський суд Вінницької області має код Є Д Р П У тридцять вісім тридцять два вісімдесят сім двадцять. Відповідно до положень про Є Д Р П У, це означає, що ця організація веде підприємницьку діяльність. Згідно витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців та громадських формувань, форма власності недержавна. Згідно з положенням про Єдиний державний реєстр Так. Єдиний державний реєстр підприємств та організацій України – це автоматизована система збирання, накопичення та опрацювання даних е, про юридичних осіб всіх форм власності та організаційно-правових форм господарювання. Відокремлені підрозділи юридичних особ, юридичних осіб, що знаходяться на території України, а також відокремлені підрозділи юридичних осіб, що знаходяться за її межами, е, суб'єкти Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України є юридичні особи та відокремлені підрозділи юридичних осіб всіх форм власності та організаційно-правових форм господарювання, що знаходяться на території України та проводять свою діяльність на підставі її законодавства. Відповідно до положень Є Д Р П У це означає, що вище вказаний орган веде підприємницьку діяльність, що повністю суперечить імперативним нормам статті восьмої Господарського кодексу України, держава, орган державної влади та орган місцевого самоврядування не є суб'єктом господарювання. На підставі вище викладеного є підстави вважати, що суддя Романчук Руслана Вікторовна діє упереджено та необ'єктивно, порушує норми К П К України, принципи належного процесу, Конституції України, а також етичні стандарти, закріплені в Бангалорських принципах поведінки суддів, що не умож-, що не уможливлює її подальшу участь, участь у розгляді справи. Крім цього, крім усього, суди зобов'язані заслуговувати на довіру учасників процесу. Європейський суд зас-, стверджує, що будь-який суддя стосовно неупередженості якої, якого є обґрунтований сумнів, повинен заявити самовідвід. Оскільки суддя не заявив самовідвід, керуючись своїм правом, надаю клопотання про відвід судді. Відповідно до пункту четвертого частини першої статті сімдесят п'ятої К П К України, участь судді у кримінальному провадженні виключається, якщо є інші обставини, які викликають сумнів у його неупередженості. Вище наведене є тими іншими обставинами, які викли-, які виключають участь судді в розгляді справи. На підставі викладеного та керуючись пунктом четвертої частини першої статті сімдесят п'ятої К П К України, пунктом першої статті шостої Конвенції про захист прав людини та основних, основних положень свобод, е, людини тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Вимагаю відвести суддю Романчук Руслану Вікторовну. Автор Анатолій.
Отже, враховуючи, що заявлена, е, наявна заява про відвід е, судді, е, судове засідання не може бути продовжене. Дана заява буде е, передана, ви її передаєте суду?
Да.
Е, передана на е, розподіл. Вона буде розподілена слідчому судді, який буде розглядати дану заяву. На цьому засідання закінчено.